Всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Хочу показати вам капусту, яка в мене вийшла з тієї розсади, що я сіяв під стрейч плівкою, може хто раніше бачив в попередньому відео. Оце вона була в цьому радкові. Ми її розсадили якраз неділі дві-три назад мав бути дощ невеликий, і ми її під дощ якраз розсадили. Це вийшло отак, два радки на всю довжину. Ну, я планував п'ятсот з чимось штук насінин, але вийшло так, що зійшло нормальних десь двісті двадцять — двісті тридцять, а там десь якісь кроти чи що попереривало в кінці, то там вона була рідша. І тут вийшло ще три таких радочки. Ну і тут ми ще дещо докупили, дещо нам дали. Таких ще два радочки. Не знаю навіть яка це, але посадили, щоб бо місця лишилось на городі багато. А, синьої трохи вона типа салатна. І це не знаю який сорт, він якийсь похожий на таку на ранню. І десь нас все разом десь може до трьохсот корчів вийшло. Морковка нічого, нормальна. Вже собі на супчик рвали, вже така прилічна. Така вже грубша, ніж палець. Обіцяють дощі. Вона ще підросте. Горох все вже їмо, горох нормальний теж. Горошок вже й перезрівший деякий. Цибулька теж більш-менш хороша, гарна, здорова. Сіянка трохи справилась отака. Така ми її зараз молоду собі для себе смикаємо. Ну, кріп лишили, кріп не випололи. Отака сіянка. Тут часник. Тут якась теж була капуста пекінська і ще якийсь вид, не знаємо, що це посіяли, побачимо, як виросте. Ну, там квасолька. Отут цікава капуста якась попалася в пакетику. Не знаємо, що це за капуста, може хто знає, то напишіть. Така вона на вид. А що це за капуста, ми не знаємо. Ну це в нас пару корчів ранню і там був вже ж, назва була, ну там вже не написано, яка вона, чи вона цвітна, чи не цвітна.
Забулись. Просто забулись.
І тут зашурував я ще тютюну. Отакого. Корчів сто тридцять сто сорок десь. Так приблизно. Помідорки такі бідненькі, бо дощів не було, було довго холодно, то трохи купили, трохи свої, але вони ще встигнуть. Отакі помідорки.
А перець теж такий бідний. Але нічого, сьогодні обіцяють дощі, я його ще трохи полив. Може, все буде нормально. Ну, огірочки вже маленькі є. Вже скоро будемо пробувати свої. Так я його підняв, поставив бутилку, щоб підкапувало. Якийсь теж, ми не знаємо, який сорт, якийсь імпортний. Там картопля вже цвіте. Там картопля цвіте. Гарна, розкошна. Бо зверху слав'янка, типу, то вона пізніше зацвітає. Отака густюча. О, трохи жуки навіть ще вже беруться. Така у нас картопля. Ну, це тут був посіяний цей тютюн в цьому радку. І це якийсь шпінат, не знаю, таке воно, з чим його і хто його їсть. Я його пробував. Ну, якийсь бур'ян. Таке, ну, свині може будуть їсти. Я їх хіба що салат десь так, щоб незаметно його вкришити. Вчора вже пробували свого кабачка. На кінець то вже пожарили кабачечка. Ой, сьогодні бачу, знов підросли. Ну, піде дощ, полє. Сьогодні під, буквально за ніч підросли. Кому сподобалось моє коротке відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.